Літній період. Тож, пані Наталя, розкажіть, будь ласка, звідки йде ця хвиля, яких температур очікувати і як довго триватиме ця спека?
Друга хвиля спеки. Її тривалий час, скажімо так, українців про це в ЗМІ багато про це писали. На жаль, було багато неофіційної інформації. Це сприяло тому, що люди завчасно вже почали переживати, знову ж таки, не опираючись на прогнози офіційні від гідрометцентру. І були перестороги, що там раніше, там вже говорили з 5 серпня почнеться по 15, але бачимо, що навпаки процеси склалися інакше. Треба довіряти саме прогнозам гідрометцентру, тому що ми складаємо прогнози на 5 діб і 10 діб консультативні. Тобто більш на тривалий період дивитися, скажімо так, предметно немає сенсу, тому що процеси в атмосфері дуже мінливі, і, відповідно, вони можуть бути досить непередбачувані. І завчасно вводити людей в оману, щоб вони переживали, не варто. Тому за офіційними прогнозами вже зараз ми можемо говорити, що дійсно до нас наближається друга хвиля спеки. Вона вже розпочинається буквально з завтрашнього дня, вже будуть вищі значення температури. До цього на нашу територію впливав антициклон, було без опадів, але повітряні потоки в ньому були направлені з північного заходу, тобто з північних широт надходило повітря більш прохолодне і було більш свіженько. Зараз вже цей антициклон буде відходити у північно-східному напрямку від нас, відповідно, на нашу територію буде впливати вже більш таке, слабко виражене поле зниженого тиску. Це означає, що можуть бути більше хмарності час від часу, конвективних хмар будуть утворюватися такі купчасто-дощові, але в той же час буде надходити ось це тепле повітря з південного заходу. Воно буде спричинювати високі значення температури, перш за все у південно-західних та південних областях.
Температурні показники будуть становити ось вже з завтрашнього дня по багатьох південних та південно-західних областях вже може бути оця сильна спека, тобто 35-37 градусів. Поки що ще оці перші два дні, тобто 17, 18 це ще місцями, але потім вже до 21 числа, в принципі, вона буде утримуватися. Переважно, знову ж таки, це південь і захід України. І, відповідно, буде оця сильна спека. Сильна спека – це класифікується якраз таки з 35 до 35, тобто до 34 включно. Це ще вважається просто як високі значення температури. Якраз таки з завтрашнього дня у багатьох областях також 29-34, але виділяємо південний захід і південь. Там вже 35-37 може бути для цих регіонів. Такі показники ось будуть утримуватися, скоріше за все, до 21 числа, це ми можемо говорити навіть до 22-го. Є тенденція, що може і продовжитися в цих межах інтенсивності, але знову ж таки треба уточнювати. Ми бачимо, які процеси можуть мінливі. Ще варто сказати, що це не буде абсолютно така суха погода без опадів. Це буде трошки специфіка в тому, що за рахунок того, що буде поле зниженого тиску, все ж таки можуть утворюватися з цього розжареного повітря, коли повітря тепле, в другій половині дня воно починає прогріватися і підніматися. І це сприяє утворенню цих купчасто-дощових грозових хмар. Це може бути на заході нашої країни, в цих регіонах час від часу, тобто під час високих температур все ж таки подекуди можуть бути і дощі. Сказати, що вони трошки полегшать ситуацію можна, але загалом, якщо пройде короткочасний дощ, це збільшиться вологість, і коли вологе повітря і воно тепле, то, звичайно, це може навіть трошки більш дискомфорту додавати, важче дихати може бути населенню. Що ще варто сказати, що також це західних областей стосується, але в той же час по південно-східних областях в нас переважно буде погода без опадів, і це сприяє високому рівню пожежної небезпеки. Зараз нас 4-й і 5 клас переважає, але вже з завтрашнього дня є прогнози, що, в принципі, вже 5 клас буде у більшості областей, переважно це південь, центр, частково північ, і, звичайно, східні області. Трошки менше у західних областях, хоча там також треба дивитися по кожних окремих регіонах, метеостанціях. Вся ця інформація, всі ці показники є на сайті Українського гідрометцентру, можна з цим ознайомлюватися. Що для нас говорить рівень пожежної небезпеки? Це обраховуються спеціальні, скажімо так, є методики, де визначається сума, скажімо так, температур складається, плюс підстильна поверхня яка, плюс яка вологість була. І всі ці параметри, там є ще додаткові, там спеціальні такі комплексна спеціальна програмка, яка це обраховує. І всі ці показники потім показують нам певні значення. І це значення класифікується по рівнях. І коли п'ятий рівень, то це означає, що ці території, вони дуже чутливі до будь-якого загоряння. А загоряння в екосистемах само собою не трапляється. Тобто завжди треба пам'ятати, що будь-яке загоряння це спричинює людина. І ось оці дні, які будуть дуже спекотними, дійсно будуть високі значення температури.
Треба бути вкрай уважними та обережними, звичайно, поводженні з вогнем.
Дякую. Про ризики пожеж ми ще трошки пізніше поговоримо з представником ДСНС. Все ж таки, поки продовжимо про погоду і, зокрема, про клімат. В принципі, такі піки спеки, вони відбуваються в Україні щоліта, ну, це нормально. Але чи справді це літо стало більш аномальним, якось вибивається з правил, і як взагалі останнім часом виглядає літо в Україні в порівнянні там з нормою, до якої вважають метеорологи для нашого клімату?
Так, дійсно, це дуже актуальна тема, тому що клімат змінюється. І зараз світові метеорологи, дослідники якраз таки на цю тему дуже багато проводять досліджень і акцентують на тому, що останні кілька років, а особливо ось цей рік і попередній, вони набагато вищі температурні показники у порівнянні з тими, ті показники, з якими порівнюється, це доіндустріальний період загалом, і, відповідно, середньорічна температура по землі стає набагато вищою. Наприклад, за останні ось 12 місяців, вже навіть 13 місяців, кожен місяць перевищував цю середню температуру глобальну земну на 1,5 або 1,6 градусів. Тобто це вже той поріг, який колись там кліматологи визначили, що це вже критичний поріг, в принципі, і ми до нього наближаємося. Це якби дуже така загрозлива ситуація. На це треба реагувати. Наприклад, є спеціальні такі, як компанії проводять у світі. Наприклад, ось на мені футболка, там, де це 150 років, ну, орієнтовно 150 років інструментальних спостережень по планеті Земля, тобто кожна смужечка означає середню глобальну температуру за кожен рік. І ми бачимо, що чим далі, тобто останні роки вони стають дедалі теплішими. І, відповідно, це пов'язано більш за все із змінами клімату, і про це кліматологи якраз таки говорять. Для України, так, в останні роки також ми бачимо, що ці хвилі тепла стають дедалі більшими. І тривалість днів з теплими періодами стає довшими, а тривалість днів з холодними днями їх стає менше. Це якби дослідження вже підтверджують. І не тільки в Україні така ситуація. В цьому році багато було побито абсолютних максимумів. Це абсолютний максимум, це ось, наприклад, зафіксована температура, яка ось ніколи в цій точці не спостерігалася. Тобто до цього були інші там максимальні температури, тут перекрили найвища температура за всю історію спостережень в певній точці метеостанції. Тобто і в Сполучених Штатах Америки по західному узбережжю були такі показники. І по країнах Балкан були зафіксовані, зараз там також надзвичайна спека. І, відповідно, по території України також за минулу хвилю тепла, яка була в липні, було кілька таких рекордів побито. Особливо по Миколаєву в нас був перекритий цей абсолютний максимум. Для України, так для справки, як кажуть, для довідки, абсолютний максимум становить плюс 42 градуси. Він був зафіксований в Луганську 12 серпня.
якщо не помиляюся, 2010 року. От, тобто для нас поки що ми це максимум не перекрили. Сподіваємося, що і не перекриємо. Ось ця друга хвиля тепла, вона все ж таки, за розрахунками, які є на сьогоднішній день і прогнозами, сподіваємося, що вона не буде такою інтенсивною, як була попередня у липні, бо в липні вона була дуже довготривалою. І там дійсно по південних областях в нас була і надзвичайна спека, це коли вище 40 градусів. Поки що вище 40 розрахунків таких ми не бачимо, але, звичайно, щоденно моніторимо, тому що процеси мінливі. Для Києва максимум це 39 градусів, 39,4 було зафіксовано 30 липня 1936 року далекого, тобто такі температури інколи бувають все ж таки. Знову ж таки, сподіваємося, що не досягнемо цих показників, але будемо близькі до них, тобто може все ж таки температура наближатися, по столиці поки що таких загрозливих показників немає, але вище 30, там до 34, найближчими днями, звичайно, повітря може прогріватися.
А чи змістилося кліматичне літо відповідно до календарного літа зараз? І в який бік, якщо так?
Ну, щодо метеорологічне літо, <laughs> якщо так говорити, таких кореляцій, скажімо так, прямих складно прослідкувати. Це, звичайно, треба проводити дослідження, але загалом тривалість теплих періодів просто збільшується. Звичайно, трошечки може це метеорологічне літо заходити і в осінні місяці, але це не як правило, якби це частіша тенденція стає, але, звичайно, можуть бути винятки. Тобто за останні там дослідженням 20-30 років, які були для України, більшість літ, вони, звичайно, якби стають теплішими, але є і винятки, наприклад, і початок осені також стає теплішим, але є і такі роки, коли навпаки, наприклад, в цей момент ситуативно прийшов циклон і, відповідно, була більш прохолодна погода. Тому зараз, наприклад, говорити там про яка була осінь, ми про це не будемо, тому що те, з чого ми починали, дивитися більше ніж на 10 діб для практичного використання, немає сенсу.
Ну і тоді наостанок, ця спека, яка йде, як надовго вона цього разу?
Ну, знову ж таки, за розрахунками, то ось до середини третьої декади серпня, тобто до 25 числа може утримуватися. По південних областях, точно вона буде, скажімо так, в межах ось цих подекуди 35 до 37 доходити. Дещо легше буде по західних і північних областях, відповідно, і по Київщині. Зараз ось пік припаде з 17 по 21, потім вже буде і для західних і північних областей певне послаблення.
Дякую вам. Ну, тоді, пане Олександре, до безпекової сторони цієї спеки. Як ДСНС готується до цієї чергової хвилі і до підвищеної пожежної небезпеки?
Вітаю всіх. Ну, хочу сказати, що ДСНС завжди готова, тому що вони готуються до пожеж в екосистемах і загалом кожного року, відповідно до планів, які розроблені.
Знаєте, Наталка тільки що сказала про те, що зміни в клімату і потепління глобальне і так далі. Це, відповідно, якщо можна ввімкнути презентацію, це відображається і на цифрах. А по кількості пожеж я вам скажу, що кількість пожеж в екосистемах і на відкритих територіях збільшилася в 2 рази порівняно з минулорічним літом і минулим роком. І ми бачимо, що у нас зараз фіксується з початку року 29 тисяч пожеж, на яких загинуло, на жаль, 11 людей, 34 людини постраждало. Що стосується, ну, звичайно, до цієї частки додаються ті пожежі, які спричинені ворожими обстрілами. І це в основному відбувається Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина і так далі. Тому там зафіксовано близько 1000 таких пожеж, зафіксовано близько 1200. І близько 9 тисяч пожеж виникло, от дивіться, загальна статистика, да, 29, і тільки за минулий місяць 9 тисяч пожеж. А у нас була ще спекотний період, липень місяць, пам'ятаєте, якраз отакі піки ми спостерігаємо саме, коли йде отака от спека. Тому і оголошується надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Що це значить для людей? Що ми говоримо людям, коли оголошується гідрометцентром такий надзвичайний рівень 5 класу? Це те, що відвідування лісів заборонено, випалювання сухої стерні, трави заборонено. Навіть заїзд автомобілями просто в ліс теж заборонено, тому що ця техніка, вона може спричинити іскру, і будь-яка іскра в таких посушливих температурних умовах, вона може спричинити масштабну пожежу. Саме страшне – це верхові пожежі лісові. Є низові, які горить травяний настил, а є верхові, це коли вже горять крони дерев. Вони дуже швидкі по розповсюдженню, а якщо ще є вітерець, то, ну, просто страшні речі, тому що дуже швидко охоплюються по кронам дерев площі. І такі пожежі можуть навіть перерости і перейти в житловий сектор. Ми зараз, в даний момент, наші підрозділи гасять пожежі в масштабні пожежі в трьох областях. Одеська область, там на території Одеського району, на території Нижньодністровського національного природного парку. Там пожежа, велика пожежа очерету. Місцевість заболочена, ми туди під'їхати саме не можемо, але ми обмежували, локалізували цю пожежу, і вогонь там пройшов близько 170 гектарів. Зараз триває ліквідація пожежі, залучається пожежна техніка і рятувальники, зокрема, і не тільки ДСНС.
Щодо східних областей, у нас в Харківській області триває гасіння пожежі в Ізюмському лісництві, і там наші вогнеборці працюють разом з піротехнічними підрозділами, тому що саме там, в Ізюмському лісництві, ми, коли гасимо пожежу, відповідно спостерігаємо ще присутність вибухонебезпечних предметів, тому треба бути обережними і гасити цю пожежу у взаємодії з піротехнічними підрозділами, розміновувати певні ділянки, не допускати, відповідно, підривів. Те ж саме у нас по Донецькій області, Краматорський район, там був обстріл РСЗВ, і, відповідно, триває гасіння великої пожежі трав'яної підстилки в лісі, локалізували пожежу, обмежили розповсюдження, відповідно, контролюємо ситуацію. Всі пожежі контролюються, тому, звичайно, готові. Просто скажу цифру, що у нас від початку 2024 року у нас площа загалом пожеж в екосистемах на відкритих територіях сягнула понад 29 тисяч гектарів. І якщо привести цифру, наприклад, по залученню сил та засобів ДСНС, це пожежі масштабні і багато залучається сил і засобів ДСНС. Зараз воєнний стан, і ми часто дуже працюємо по обстрілам і так далі. І, на жаль, такі пожежі відволікають дуже велику кількість особового складу і техніки ДСНС для гасіння. От у нас буквально за добу 1336 людей було залучено для гасіння таких пожеж і 316 одиниць техніки. Це велика кількість, але нам треба цю роботу робити, тож працюємо. Що проводить ДСНС для того, щоб цих пожеж все ж таки було менше? І хочу попередити ще про адміністративну відповідальність людей за спричинення таких пожеж. У нас, відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення, стаття 77 з позначкою 1, значить, передбачає за самовільне випалювання рослинності штрафи приблизно від 3 тисяч до 6 тисяч гривень. І за порушення вимог пожежної безпеки у лісах штрафи від 1,5 тисячі гривень до 4,5 тисячі гривень. У нас вже проведено було, постійно проводяться рейди, до речі, з залученням і безпілотних літальних апаратів, для того, щоб на первинних стадіях, по-перше, знайти ці пожежі і швидко прийняти міри для того, щоб ліквідувати їх. 2500 у нас, скажімо, таких випадків було зафіксовано, коли люди порушували правила пожежної безпеки. І хочу сказати, що десь приблизно оштрафовано всіх цих порушників на загальну суму понад 1 мільйон гривень.
І 29 тисяч рейдів десь від початку року проведені працівниками ДСНС і в лісових масивах, на відкритих територіях і так далі. І саме ці рейди дають виявляти цих порушників і притягати до адміністративної відповідальності. Тому я попереджаю всіх, хто випалює суху рослинність, хто порушує правила пожежної безпеки у лісах, не робити цього, тому що загрожують, по-перше, штрафи, і, по-друге, будь ласка, будьте людьми, відноситесь нормально з повагою для своєї країни, до роботи рятувальників і загалом бережіть природу.
Літні небезпеки ховаються не тільки в лісах, полях, а й на воді. Яка ситуація з нещасними випадками на воді з початку року і що ви можете сказати щодо правил поведінки на воді людям, які зараз в цю спеку будуть їхати до певних водойм?
Знову ж таки, цього літа і загалом від початку року ми фіксуємо на 22% збільшення кількості загиблих на воді. Вбачаю декілька факторів. По-перше, ну, як показує там статистика, більше людей стали ходити на пляжі, відповідно, тому що і погода у нас сприяла, липень місяць був надзвичайно спекотний, а звідси і більше ризиків, відповідно, для людей. У нас 894 людини, на жаль, потонули на воді від початку року. Великі цифри, це на 22%, приблизно більше, ніж десь на 20% більше, ніж минулого року. І от у нас від початку серпня ми бачимо цифру 61 людина загинула від початку серпня. Тобто за один місяць вже скільки людей на воді просто загинуло. 245 людей вдалося врятувати рятувальникам. Це фактично потенційні потопельники, які могли би поповнити цю статистику. І тут, звичайно, хочу звернутися до усіх з порадами наступними. По-перше, купайтеся там, де пляжі обладнані, де рішеннями місцевих органів влади визначення місця для купання. І чому так? Тому що ці пляжі обстежені, обстежене дно, визначена швидкість течії, є поруч наявність і людей, і рятувальників, створена певна інфраструктура для того, щоб швидко допомогти людині і врятувати її, і не допустити того, щоб вона потонула. А якщо ми дивимося цю статистику, от коли приходить до нас статистика приходить по потопельникам фактично кожного дня. Найбільша кількість людей гине саме в необладнаних місцях для купання, тому що допомогти нема кому. Тому що невідомо, яка течія йде, тому що плигають в воду непристосованих, відповідно, непристосованих місцях і не знаючи навіть глибину. І, на жаль, у нас навіть фіксується і ріст По дітям в тому числі. Тому тут хотілося б звернути увагу і звернутися до батьків. Обов'язково проводьте з дітьми відповідні такі превентивні бесіди, щоб вони не купалися наодинці, щоб купалися в пристосованих місцях, щоб люди були поруч, для того, щоб швиденько надати допомогу, якщо щось станеться. Звичайно, всі інші поради: не запливати за буї, а купатися бажано не більше 20 хвилин, для того, щоб уникнути там, можливо, переохолодження, хоча з такою спекою тут, але все ж таки. Далі, відповідно, не пригати там, де невідомо, яка глибина, і взагалі з мостів ми не рекомендуємо цього робити. А не плавати поруч з плавзасобами. І не купатися в жодному разі наодинці. Має бути і дорослі, мають бути якісь люди, які можуть оперативно допомогти. Номер порятунку 101 ви знаєте всі прекрасно, тому телефонуйте, і служба має як швидше відреагувати на це. Коротка інформація така.
Дякую вам, пане Олександре. Можливо, в журналістів є запитання? Запитань нема. Тоді я вам дякую, що проінформували. Сподіваємося, що ця хвиля спеки пройде для всіх безпечно. Нагадаю, що ми говорили, власне, про другу хвилю спеки в Україні, погодні загрози та застереження від рятувальників. А Медіацентр Україна продовжує свою роботу наступного тижня. Ми вже працюємо над розкладом подій. Залишайтеся з нами.